А от чи в належному стані міські пляжі? Та чи допоможе вам хтось, якщо станеться лихо на воді? Рейдом по пляжам проїхалась наша Юлія Поджинська.
Пані Ніна мешкає на житловому масиві Сонячний. Разом зі своєю родиною вона частенько любить прийти на пляж, поніжитися на теплому пісочку та пропливти декілька метрів вздовж берега. Жінка каже, це єдиний спосіб хоч якось врятуватися від спеки. Та відпочиваючи на воді, необхідно пам'ятати елементарні правила безпеки.
Мы идем под навесы, не лезем далеко в воду. Вот, не разрешаем детям просто заходить без нас далеко в воде. Если температура очень жаркая, перепад давления и вода холодная, мы не разрешаем заходить выше колен. Это просто медицинское, как говорится, обережение.
Якби всі городяни були такими застережливими, зітхають МНСники. За цей купальний сезон загинуло п'ятдесят чотири особи. В основному фатальні випадки трапляються на неофіційних міських пляжах, в тому числі і на житловому масиві Сонячний.
Именно в этом месте мы зафиксировали случай гибели э, ребенка э, две тысячи второго года рождения, э, когда ребенок остался без э, должного внимания со стороны взрослых, э, прыгал в не э, приспособленных для этого местах, и как результат это фатальный э, случай.
Аби припинити таку сумну статистику, рятувальники вирішили особисто пройтися пляжами міста і нагадати відпочивальникам елементарні правила поводження біля водойм, бо навіть проінструктували, як надати першу медичну допомогу дітям.
Вытрусить воду. Ребеночка мы ложим животиком на песочек, берем за ноги, поднимаем и вытрушиваем таким, ну, под действием силы тяжести вода выходит. Затем приступ- пробуем пульс. Если пульса нету, то приступаем к реанимационным мероприятиям. Два вдоха и массаж сердца.
До акції долучилися і волонтери, роздавали листівки і разом з тим самі згадували правила поведінки біля води.
В принципе, в теории знаю и всегда, скажем так, рассказываю по поводу по- поведения на воде и знакомым, скажем так, ну и при случае другим людям. А что касается спасения, то тут, скажем так, такой момент, что, опять же, скажу, что тут нужен практически реальный опыт, а не теоретический, который у меня есть. И тут уже как в реальной ситуации, э, ну, все-таки нужны специалисты, чтобы этим заниматься.
Натомість рятувальники у повній бойовій готовності, готові прийти на допомогу у будь-який час. Щодня спеціалісти тренуються і відпрацьовують техніки порятунку потопаючих.
Засовываешь правую, левую руку между его, его двух, и получается, у него должна быть грудная клетка, ну, наверху и максимально голова, ну, голова, чтобы голова в воду не уходила. Вот, потому как если там люди, люди, которые неопытные, там хватать за одну руку, там, за ногу и так далее. Э, Пока если доставить его к берегу, он может уже, ну, то есть захлебнуться.
Профілактичні заходи МНСники планують проводити до закриття купального сезону. Юлія